Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
І тобі привіт. І всім моїм підписникам пока. Шутка, і всім моїм підписникам привіт, мене звати Denis, і сьогодні ми будемо грати в оцього чудіка. Ця ігра називається Baldi's Basics in Education and Learning. We History один. Що? Ей, коротше, сьогодні ми будемо грати в цю ігру інтересну. І да, надіюсь, оце відео не буде лагати. Чи як по-українськи? А по-українськи буде лагати? Що? Окей. Так. Куда? Ось знов Балді тут лежить. Це є. Отут до нього попадали з верхньої. Блін, як буде по-українськи, йо-моє. Коротше, буду менше говорити. Бо знову ляпну щось. Ви поняли.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Окей. Погнали.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Треба ноутбуки зібрати. Добре, добре. Добре, йдемо шукати ноутбуки. Ай, да йо-моє. Де? 50, 40, 50, 60 FPS. Я до 40.
Now it's time for everybody's favorite good one. Believe it, you're incredible.
Wow, you exit. Добре.
Just click on it with the left mouse button to pick it up. Then, when you
Що? Короче. Sorry, was too lazy to end more subject. Напишіть в коментарях переклад, бо я зовсім нічого не понімаю. Напишіть но без перекладача. А ми побачимо, хто із вас знає англійську.
Problem one. Three minus good one.
Мінус
Problem two. Good one. Problem three.
Фух.
Окей. А скільки? Ну, 20. А. Ну да, підстава. Все, треба бігти, бігти, бігти. Ой! Я понял, понял, понял. Понял, він там? О, ні, там скакалка!
Let's play. Ready, go! Wow, that's great! Let's play again! Sometime soon.
Подожди. О, біжу. Куда ти? Куда я біжу? Біжу.
No running in the halls.
Ти серйозно?
15 seconds. Detention for you. You should know better.
Ніколи Ніколи тобі таким не радувався. По коридорам не можна свистіть. Три, два, один, давай, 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 давай. Іди.
I see you, friend.
О!
I have lost you. I don't like that.
О! О, куда, куда? Лайк. Капець.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Ти лучше піди на операцію зменшування носу, а то дуже великий в тебе. Блін, ну як його пройти? Ну це невозможно. Напишіть в коментарях, чи ви пройшли цю гру.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Маску пройшов. Привет. Добре, що ми заново будемо? Ну ё-моё! А?
Now it's time for everybody's favorite good one.
Мінус два.
Problem two.
Ой, три.
Great job. That's right. Problem three. Uh-huh. You got it.
Погнали.
You did great. Come here and get your prize.
Давай, давай.
A shiny quarter.
Всё, заткнись. Заткнись!
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
Ладно, добре.
Problem one. 6 plus 9. You're doing fantastic. Good one.
Бери швидко! Все. Не було так. Бо я би оглох, якби наушники не зняв. О, він там! Він дуже так близько. Пока. Зараз директор помітить, що я бігаю, не дуже класно буде. Кстати, ага.
Все, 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 все. Погнали, погнали. Я зараз цей енергобатончик з'їв, і тепер я не буду втомлюватися!
I see you, Friend.
А ні, вже починаю втомлюватись. О, та скакалка! Скакалка. Іди куди йшла? А як? Зараз треба взяти оба. Все, тепер. А якщо без соду? Ну і ось таке відео про Baldi's Basics Education in Learning. Відео про цю ігру вийшло. Якщо вам це відео понравилось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Всього до 30 підписників осталось 3 підписника. Давайте ми підпишемося на мій канал, і до завтрашнього дня буде 30 підписників. Давайте ми це зробимо. І мене звати Denis.